Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати бюджетний десерт із суфле. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: двісті грам печива до кави, сім грам швидкорозчинного желатину, двісті мілілітрів води, дві пачки галаретки з полуничним смаком, двадцять-тридцять грам шоколаду або зеленої кокосової стружки чи крихт вафельних коржів. Беремо велику форму, я взяла форму тридцять на сорок сантиметрів, можна взяти вісімнадцять на вісімнадцять сантиметрів. Застеляємо її якісним пергаментним папером. Беремо двісті грам найпростішого печива, можна взяти печиво до кави. Викладаємо його на пергаментний папір по три штуки в три ряди. Навколо печива можна поставити розйомну форму. Нам знадобляться дві галаретки зі смаком полуниці. Одна упаковка має сімдесят грам. Зверніть увагу на те, що галаретка розрахована на пів літри води. Бо є й інші упаковки, розраховані тільки на чотириста мілілітрів води. В чашу міксера висипаємо галаретки, вливаємо двісті мілілітрів холодної кип'яченої води. Все перемішуємо. Додайте сім грам швидкорозчинного желатину. Все перемішайте і залишіть на п'ять-десять хвилин, для того, щоб желатин набух. Короткими імпульсами по декілька секунд нагрійте суміш у мікрохвильовій печі, постійно помішуючи, щоб желатин розчинився. Це дуже важливо. Перемішуємо все ретельно. Остудіть суміш до кімнатної температури і починайте збивати. Починаємо збивати на малих обертах міксера, поступово збільшуємо до високих обертів міксера. В середньому масу потрібно збивати п'ять хвилин. Час залежить від температури, до якої ви вистудили суміш. Викладаємо нашу масу на печення. Трошки нашої желейної маси лишаємо наверх. Якщо ви перебили масу, вона вам загуста, то можете ще раз розтопити її короткими імпульсами в мікрохвильовці і збити до необхідної густоти. Зверху вирівнюємо і вкладаємо ще дев'ять печень. Печення дещо притискаємо. Зверху вкладаємо желейну масу, яка залишилася. Якщо ви не робили у роз'ємній формі, то притискаємо боки пергаментним папером, щоб надати добру форму. Зверху тремо шоколад або посипаємо вафельними крихтами. Наш десерт відправляємо в холодильник на сорок-п'ятдесят хвилин. Наш десерт спочатку нарізаємо на дев'ять кусків, потім ці куски перерізуємо на менші кусочки.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай вам все вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.